Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по 86 тисяч доларів. Як бачимо, що відбулася корекція. Корекція, в принципі, прогнозована. І біткоін все ж таки опустився до 86 тисяч доларів. Як бачимо, що біткоін у нас оновив свої минулі лої, опустився нижче. Альткоїни тим часом тримаються набагато краще, вони свої минулі лої не оновлювали. Тому, відповідно, тема сьогоднішнього нашого відео — це біткоін у нас починає ослаблюватись, починає слабнути. Біткоін домінація у нас скоро буде знижуватись, а альткоїни навпаки будуть ставати все сильнішими і показувати більше зростання, ніж біткоін. Тому сьогодні ми це все будемо розглядати і аналізувати. Обов'язково це відео дивіться до кінця, тому що тут буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендація для вас. Хочу порекомендувати закритий клуб «Криптобізнес». Ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Також ви можете по будь-яким питанням звертатись до мене, писати, телефонувати, і ми відповідно будемо з вами спілкуватись на тему криптовалютного ринку. Всі посилання є в описі під цим відео. Кому цікаво, хто бажає вступити, приєднатись до нашого закритого клубу, запрошуємо вас і відповідно будемо рухатись на ринку разом з вами, а ви відповідно разом з нами. Однією великою командою. Переходимо до аналітики по біткоїну. Як ми бачимо, що біткоін у нас торгується по 86 тисяч доларів сьогодні. Ми відповідно оновили наші минулі лої. В нас була корекція по біткоїну. Альткоїни тоді в цей момент обвалились набагато нижче. Сьогодні бачимо, що в нас досить непогано обвалився біткоін. Не тільки сьогодні, падіння почалось вчора. Торгуємо ми по біткоїну по 86 тисяч доларів на сьогодні. Як ми бачимо, індекс RSI пройшов до наших сильних зон. Це наші такі сильні зони підтримки, з яких, на мою думку, ми розвернемось по біткоїну. І, відповідно, бичий ринок, бичий цикл у нас продовжиться. Ми бачимо, що по індексу RSI на тижневому таймфреймі у нас є середина каналу, куди по індексу RSI відбувалась, в принципі, корекція по біткоїну. І, відповідно, зараз індекс RSI пройшов також в цю зону. Ось тут ми бачимо, що ми торгувалися на протязі 7 місяців такі затяжні корекції. Це була зона реакумуляції, в якій ми торгувалися досить довгий період. Ось тут в нас це вже не зона реакумуляції, тому з цієї зони, на мою думку, ми будемо виходити набагато швидше. І, відповідно, можливо, вже зовсім скоро, можливо, навіть ще до кінця цього місяця, тобто лютого, біткоін у нас покаже імпульсне відновлення. Але, звичайно, було би непогано в цьому боковику ще проторгуватись по біткоїну. Альткоїни можуть поступово починати відновлюватись, тому що ми бачимо, що альткоїни в порівнянні до біткоїна повели себе на цьому падінні набагато краще. І це досить хороший, сильний та позитивний знак на тему того, що альткоїни у 2025 році будуть почувати себе набагато краще, ніж біткоін. Хоча зростання по біткоїну у нас потенціал зростання залишається до 180-200 тисяч доларів в цьому році і в цьому циклі. Ну, в альткоїнів, як ви знаєте, що потенціал набагато більший. Альткоїни можуть в цей період показувати десятки іксів. І зараз ми перейдемо до деяких альткоїнів. Також ще поділюсь думками, як я бачу, як буде розвиватися ринок у 2025 році. Давайте ще переглянемо графік ефіра до біткоїна. Ми бачимо, що в принципі індекс RSI знаходиться в самому низу. Тобто ефір поки що до біткоїна він є досить слабким і знаходиться на своєму глобальному дні, на мою думку. Саме з цього дна, на мою думку, буде розворот і відповідно ефір буде показувати зростання. Не тільки ефір, а й всі альткоїни по відношенню до біткоїна. Біткоін також буде зростати, але альткоїни будуть зростати набагато більше. Наприклад, біткоін дасть 30%, інші альткоїни можуть показати 2-3 ікса. Ось що це означає та що я хочу донести. Ми також бачимо, що сьогодні і вчора біткоін у нас досить сильно обвалився, альткоїни такого обвалу не показали. Ми бачимо, що минуле падіння воно по альткоїнам було набагато сильнішим. Зараз ми просто торгуємо з боковику і, в принципі, ситуація стабільна. Очікуємо, що з даних відміток у нас розпочався розворот і глобально на 25 рік тренд в нас буде у висхідному каналі ефіра по відношенню до біткоїна. Це означає, що хороші та позитивні часи прийшли до альткоїнів, які є в наших портфелях. І відповідно зараз стараються максимально викинути всіх з ринку, викинути всіх з альткоїнів. І відповідно, коли буде зростання по альткоїнам, багато учасників також будуть продавати на цьому рості і виходити. Крупний ігрок там буде забрати емісію, яку ще не встиг забрати на цих всіх падіннях, на цих всіх боковиках, які в нас відбувалися. Також давайте ще розглянемо біткоїни на тижневому таймфреймі. Ми бачимо сильні зони спротиву, ми бачимо сильні зони підтримки. І саме зараз біткоін прийшов до сильних зон підтримки.
нижче яких нам буде важко рухатись, тому що, відповідно, на таких діапазонах, як 85-86 тисяч доларів, присутня сильна підтримка. Відповідно, з даних зон я очікую, що буде розворот. Це тижневий таймфрейм досить сильний, тому я думаю, що з даних відміток у нас вже почнеться продовження росту по біткоїну і також по альткоїнам. Тільки по альткоїнам ми очікуємо зростання набагато сильнішого. Капіталізація криптовалютного ринку, як ми і казали у минулих відео, що якщо біткоін в нас опуститься до своїх сильних зон підтримки 85-86 тисяч доларів, капіталізація також може прийти до 2,9-2,8 трильйона. Як ми бачимо, капіталізація сюди опустилась, тижневий таймфрейм, присутній сигнал на зростання. Давайте подивимось минулі сигнали, які в нас були на зростання по капіталізації. Сигнали на зростання були в нас ось тут. І відповідно з даних діапазонів 2,1 трильйона, будемо брати середній такий діапазон, ми показали зростання за короткий період до 3,6 трильйона. Тому дана корекція в нас відбулась. Ми бачимо, що сигнал на зростання в нас з'явився. Очікуємо продовження зростання по капіталізації. Дана капіталізація, яка буде заходити в криптовалютний ринок, може в більшості вже заходити не в біткоін, а в альткоїни, і відповідно будуть хороші результати. Наступний графік — це Total 3 на тижневому таймфреймі. Це капіталізація альткоїнів, не враховуючи біткоін і ефір. Капіталізація на сьогодні 800 мільярдів доларів. Ми бачимо, що корекція також відбулась. У нас ось тут були 4 сигнали на корекцію. Перейшли ми також до наших сильних зон підтримки, з яких я очікую розворот. Також ми бачимо, що капіталізація альткоїнів у нас проявила себе набагато краще, ніж біткоін. Ось тут у нас був досить такий сильний обвал до діапазонів 750 мільярдів. Зараз ми бачимо, що ми опустились до цін 780 мільярдів і наші минулі лої не оновили. Тут у нас з'явився сигнал на зростання. Відповідно, з даної зони очікуємо відновлення капіталізації альткоїнів і, відповідно, прилив ліквідності вже більшим в альткоїни. Тому очікуємо, що зовсім скоро розпочнеться наш міні-альткоін сезон, який ми очікуємо, про який ми довгий час говоримо, і, відповідно, бачу ситуацію наступним чином. Зовсім скоро може розпочатись міні-альткоін сезон, на якому можна буде, на мою думку, зафіксувати 6, 5, 6, 7 іксів зростання. Далі, після цього буде зупинка, буде корекція.
Я думаю, що дана корекція буде тривати, в принципі, все літо, і зростання в нас продовжується вже ближче під осінь. Давайте покажу на графіку монети DOT, наприклад, як я це бачу, або на графіку монети Near Protocol. Ми бачимо, що у нас відбулася перша хвиля зростання по монеті Near Protocol, відбулася друга хвиля корекції. Тут ми бачимо, торгуємо з боковику, ось така маніпулятивна ситуація, історія, коли в нас доводять ціну до одних і тих самих діапазонів, наприклад, 8,2 долари і вище даних відміток ми не рухаємось. Один раз пройшли, другий раз пройшли, третій раз пройшли. Відповідно, пройдемо четвертий раз, можливо, учасники будуть там фіксувати. А крупний ігрок буде відкупляти там емісію, яку не встиг накопичити ось тут, яку не віддають ось тут, в принципі, і не продають. Тому думаю, що коли перейдемо наступний раз туди, дану емісію, дані монети будуть віддавати набагато швидше. І крупний ігрок там зможе відкупити даний актив, який його цікавить. Яку ми ситуацію очікуємо? Якщо говорити коротко і щоб ви зрозуміли суть, яку ситуацію ми очікуємо на криптовалютному ринку, особливо по альткоїнам і по міні-альткоін сезону, і основному альткоін сезону. Очікуємо, що саме зараз, орієнтовно березень, квітень, ну тобто перший квартал, і можливо це затягнеться до квітня, так як це було у минулому році, очікуємо, що альткоїни почнуть зростати. Відповідно, ми бачимо, що перша хвиля зростання відбулася, друга хвиля корекції відбулася, очікуємо третю хвилю зростання до наших минулих АТХ. Це я показую приклад на монеті Near Protocol. Відповідно, я думаю, що пройдемо ми сюди, після чого нас буде очікувати корекція, боковик, корекція. Далі, після того, коли дана корекція пройде, будемо очікувати, що монета продовжить своє зростання. Тобто, з даних діапазонів по монеті Near Protocol, яка на сьогодні торгується 2,9-3 долари, якщо ми пройдемо до таких цінових діапазонів, а я впевнений, що ми пройдемо туди, до 18-20 доларів, відповідно, це в нас буде орієнтовно 6-8 іксів зростання. І по інших альткоїнах, в принципі, ситуація аналогічна. Ось тут можна буде провести фіксацію активу, почекати корекцію, відкупити активи по більш вигідним та більш нижчим цінам і, відповідно, очікувати зростання вже основного альткоін сезону, який в нас буде відбуватись вже в кінці бичого циклу, а це в нас прогнозується, саме кінець бичого циклу в нас прогнозується на Листопад, можливо, грудень 2025 року, ну тобто на кінець 2025 року. Тому, відповідно, по альткоїнам на 25 рік бачу ситуацію досить позитивно і думаю, що буде можливість два рази досить добре зафіксувати хороший профіт. Перший раз це міні-альткоін сезон і другий раз це основний альткоін сезон. Тому орієнтуємося, що така ситуація у нас на ринку буде відбуватись, притримуємось даної стратегії і будемо орієнтуватися, що зможемо зафіксувати досить хороший профіт, досить хороші ікси. Ну і також давайте ще коротко розглянемо одноденний таймфрейм, альткоїни на одноденному таймфреймі. Тут, в принципі, ситуація по всіх активах вона однакова. Індекс RSI знаходиться в самому низу, це самі хороші зони та можливості для покупок. Також по всім альткоїнам присутні сигнали на зростання. Розпочнемо з монети Solana, монета DOT, також індекс RSI знаходиться внизу, монета Near Protocol, індекс RSI також знаходиться внизу, монета Avalanche, також індекс RSI знаходиться внизу, монета Aptos, індекс RSI знаходиться внизу, досить довгий період часу, монета Arbitrum, також індекс RSI знаходиться внизу. Відповідно, бачимо аналогічну ситуацію по всім монетам, що відбулася корекція по альткоїнам також, але минулі лої альткоїни не оновлювали, тому це говорить про вже більшу таку впевненість альткоїнів, більшу силу, яка в них присутня. І відповідно з даних лоїв очікуємо зростання, очікуємо перехід в міні-альткоін сезон. Також давайте ще розглянемо монету ефіра на тижневому таймфреймі. Тут у нас також бачимо, що була перша хвиля зростання, друга хвиля корекції, якщо дивитись так, можна сказати, глобально. Далі очікуємо третю хвилю зростання. Я думаю, що в цьому міні-альткоін сезоні особливо сильно пампити монету ефір не будуть, для того, щоб не привертати до неї увагу, тому що покажуть хороші результати. Відповідно, потім велика кількість учасників зайде, закупить монету ефір і, відповідно, вже їх буде звідти вигнати, як то кажуть, максимально важко. Тому думаю, що тут ситуація також буде, в принципі, такою спокійною. Зараз у нас присутні на тижневому таймфреймі присутні два сигнали на зростання. Очікуємо з даних зон розвороту ринку і зростання монети до також минулих АТХ. Можливо, чуть трошки вище, ну, заколи будуть, але загалом я думаю, що ось ця зона буде зупинкою, після чого буде боковичок, можливо, також, звичайно, що можливі виходи вище з квізами. Далі думаю, що буде також боковичок, буде корекція, і відповідно основне зростання ми будемо бачити в кінці бичого циклу. А це в нас Орієнтовно випадає на кінець 2025 року. Якщо показати досить хороше зростання, закріпитись вище зразу минулих наших АТХ, то це відповідно багато учасників туди зайдуть в ефір, відповідно, потім буде їх максимально важко звітам виганяти. Тому думаю, що ситуація по монеті ефір буде в нас така більш спокійна і зростання очікуємо до минулих наших АТХ. Це в нас діапазон 4900 5000 доларів, також можливі сквізи вище 5000 доларів. І відповідно загалом думаю, що тут буде також довгий боковичок і невеличка корекція. Тому ось так бачу ситуацію на криптовалютному ринку. Є хороші та позитивні новини та події. Це те, що альткоїни в нас вже не обвалювались так сильно, як це відбулося з біткоїном. І відповідно це хороший знак та ще один плюс в копілку того, що нас зовсім скоро може очікувати відновлення альткоїнів та такий хороший міні-альткоін сезон. В принципі, розглянули все, що запланували в цьому відео. Якщо відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На нашому каналі вже майже 2000 підписників, залишається 20 підписок, тому давайте активніше нажимайте кнопку підписатись, щоб ми вже взяли ось таку ключову відмітку, як 2000 підписників на каналі, і почали рухатись до наступної 3000 підписників. Тому дякуємо вам за перегляд та увагу.